Всім привіт, народ! На связи Діма Плей. І сьогодні, коротше, ми продовжуємо грати у car parking. Коротше, Стьопа, хто не знає, це такий ютубер, мій друг теж, е, у нього сто підписників. Е, нік у нього ігрові машини. Ну, коротше, Стьопа ігрові машини мені вчора подарив таку машину, це B M W. Е, і сьогодні, а я не знаю, як її протюнінгувати. І сьогодні я вирішив її е, протюнінгувати і зробити ще й про це ролик. Ну, не знаю. Спочатку давайте розкраска машини. Ось чогось, коли її перекрасив чорний, в неї якийсь як коричнево-чорний. Реально, ну, воно якийсь як коричневий. Так що давайте чорний ми не будемо брати. Може, білий чи ні, білий. Чи, чи білий теж ні. Ну, не знаю. Чи різнокольоровий якийсь. Зелений можу. А зелений мені нравится, такий прикольний. Вот так давай. Все, лишаємо вот так. Е, тепер вініли. А, ні, давай тепер з- зробимо оце вот. Чи все-таки лишати це? Давайте перед і зад. Хоча ні. Е, це ми не будемо робити таке. Ні, перед і зад лише чуть інакше ми зробимо. Це ми удаляємо. Це теж удаляємо. І робимо вот так вот текст. Щоб знали, що це е, ютубер Діма Плей. Напишемо тут Діма. Е, так. А, блін, точно. Дім. Не питати, що в мене така мала клавіатура. Ей, блін. Дім. П, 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 П. Л, Є. Дімплей. Розширяємо нашу надпись. Розширяємо, розширяємо. Давайте ще якийсь малюнок може. На червоному фоні давай. Ну, чи... Блін. Добре, зробимо чорним. Вот так вот. Вот так ми зверху зробимо, тому що в мене появилась деяка ідея. Дімплей. Ага, вот так вот. І все, в принципі, робимо вот так. Далі. А, блін, ні, надпись ми убираємо. Так, надпись ми убираємо. Робимо зараз от чорний фон спочатку, а потім надпись можна от цей квадрат взяти. Я роблю чорний, червоний фон отак. Беру квадрат якийсь маленький і його отак розширюю до дуже великих розмірів.
На, на весь фон. І крашу уже його в якийсь колір, який мені треба. Ну, в моєму случаї це червоний. А тепер і текст додаємо. Текст. Дімплей так і лишаємо. Вот, ну, чорна надпись чи біла? Давай лучше біло. Вот так вот. А вот тут вот зараз отак от ми зверху це ставимо. І от тут я дещо придумав. Щоб це ще зробити, я не знаю. Ну, а ви почекайте. Ребят, коротше, отакий вініл я придумав. Це типа е, значок Ютуба, правда, не дуже похоже, але нормальний. Так, ну, в принципі, все. З цього ми виходимо. Ось такий у нас тут вініл. Так, ну машина може теж червоний. Ой, що це таке? М, Авто, вот, авто. Авто. Не знаю, даже може сірий такий. Ні, сірий ні. От ліпше, як я і робив, зелений от такий от. Так, шини ми не будемо прокачувати. От вініли. Що ми будемо робити з машиною? Саму, саму машину. Не знаю, давай може. Е, що тут у нас? Може, вогонь отак поставити? Щоб і ні. Тільки треба отак от, коротше, розмістити. І реально, чому і ні, красиво виглядає. І тут з другого боку отакий от вогонь. Вот так можна, в принципі. Все, ну, в принципі, тут готово. Можна лише цей. Що ще зробити? Не знаю, котиків можу поставити тут. Да, поставлю тут ліпше такого котика. От, ну, що би і ні, в принципі, прикольно виглядає. От так, на весь капот поставимо котика, тут вогонь. Не знаю, що ще тут додати. Можна. Що ще? Давайте отут зверху на дах поставимо. От.
Понял. Е, а що тут не прогружається це? Окей. Ще раз може поставимо. Колір вроде міняю, вот. М, Окей, давай біле тоді. Давай тоді, може, поставимо. М, От ззаді я би ще би поставив, звісно, це вже мені не дуже поміститься. Але можна. О! Що би надписи от так не поставити, оці надписи десь. Так, що у нас тут є ще з вінілю? Вініл. Е, Bad Boy. Тут якісь панди, Грут. Давайте Грута поставимо. Чи панду, чи Грут. Не знаю даже, що би наверх поставити. Ну, я би казав оце, щось в мене це не прогружається. Так, ну добре, поставимо тоді наверх, що ми. А наверх все не прогружається, чи тільки то? А, наверх ще все не прогружається. Тоді наверх нічого не будемо ставити. Е, що можу ще зробити? Може, давайте. Чи все-таки цей. Е, машину зробити якогось другого кольору. Авто, вот. Так, ну червоного, ну червоне це ні. Я б не казав. Я б не хотів червоний. От таке, ну що це прикольно. Ну хоча з вогнем. Що брати ще кота? Ні, кота я лишу, і червоний теж колір. Ем, ну все, так? Що? Все, я думаю, в принципі, тюнінг готовий, можна лише. Це Грута я хочу кудись приклеїти. Ось сюди. Воу, капець, він великий мене заспавнився. Що не розумію. А, вот він. Вот, вот, вот. Вот так і робимо його чуть-чуть поменше. Ну як чуть-чуть? Ай. Що він такий великий, як його взагалі менше зробити? Ні, без Грута обійдемося. Так що давайте ліпше. Ну, не знаю, ну я напевно все. Все, да. Можна що. О, вот тут можна текст зробити. Ну, який текст? Давайте так і лишимо car parking. Щоб і ні. А, тут дімплей в мене лишився. Може, давайте вот так біло. Ну, машина прикольна, тюнінг.
Уж маленька надпись, не така широка і велика. Вай. Так, ну, можна вот так. Тут вот так. І вот так, ну, вище трохи можна. Та не така велика. Э, давайте вот так и вот так опять. О, все, идеально. Треба ну тут чуть-чуть ну, рівнесенько поставити і посерединки. Так. Вот так. И вот так. Ну все. Думаю, в принципе, мій тюнінг готовий. Ну, все, в принципе. Вот, старт. Заходимо і зараз подивимося на наш тюнінг. Так, ми заспавнимося. Ну, що можу сказати? Прикольний тюнінг, кстати. А що в мене тут так? Що в мене тут так? Тут так, а тут в мене так. Добре, я потім і справлю можу. Тому отакий у нас тюнінг получився. Зараз менше звуку вже зроблю. Е, можете по- е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма Плей. Всім пока, народ!